Вітаю, ви на каналі Нецікавий, і ви запитаєте, а що це таке? Що це таке? А це у нас Discord, чуваки. Це у нас Discord, і це не простий Discord. Що я тут роблю? Що я тут роблю? А я тут торкаюсь трави. The Last Meadow, або Остання галявина, є така гра у нас, <laughs> я не знаю. Це, скажу чесно, якийсь прикол. А це, я скажу чесно, якийсь прикол. Але це реально... Чому я без наушників? Тому що я лох. <laughs> Але це реально якийсь прикол. Це просто торкаюсь трави. Це в Discord гра. Гра в Discord, чуваки. Додаємо музику, соняшник, та скільки квітів вам взагалі потрібно? У мене є соняшник. Що дає соняшник? А, сам по собі клікає. Це клікер в Discord. Вау. Музику, давайте музику. Є музика, чат. Чат, кажу, чуваки. Ха. Робот. Плюс 30 за торкання. Це не так працює. Сильний палець. По 4 тепер беру. Вогняна мураха з гордістю марширує, давай. Ха, мураха ходить, диви. Темп, давай темп. Що це за кубок? Досягнення, честь чогось досягати, давай. Хочу досягнення, що будемо досягати? Це просто було досягнення, я просто придбав досягнення, ну окей. <laughs> Ніколи не думав, що буду грати клікер в Discord. Тюльпан. Це вірно, це ще одна квітка, давай. Ще одну квітку купили. Опа. Це якісь бур'яни. Мінус 10 дають. Бджола робить бдж-бдж. А чого ти спиш? У мене цей спить, блядь. Йоме, у мене якісь бур'яни почали рости. Робот спить. Що відбувається? Равлик. Бля, скільки всього що відбувається? Бур'янів купа. Як прибрати бур'яни? Звідки вони беруться, блядь? Срані бур'яни. Давайте рівень. У мене тепер є рівні. Чат, я не знаю, чуваки.
Я ніколи таке не записував. <laughs> Невже я дійду до того, що почну Cookie Clicker записувати? Ні, <laughs> такого не буде. Статистика. Перегляньте свою статистику. Клас. Досягнення є. Поціновується довго. Ох, тут. Нічого, відкриємо всі ці досягнення сьогодні. Ну, а чо ні? А чо ні? Блять, бур'яни. Блять, робот спить. Робот, вставай. Робот, работай. Чому робот спить? Садова лійка, давай. Лійка поливає щось мені. Блять, бур'яни. Бур'яни фігачать. Є щось проти бур'янів? Черв'як. Заривається собі. Ну і хай заривається. <laughs> Хай заривається. У мене є равлик, до речі. Блять, бур'яни. Четвертий рівень тим часом. Блять, робот спить знову. Я так розумію, поки робот не спить, то нема. Ні, є бур'яни все рівно. Чому робот спить? А що буде, якщо робот спить? Типу, в чому прикол? У чому прикол робота? Веселкова трава. Вишуканий курсор. І де мій курсор? Нема курсора вишуканого. Нечесно. Чуваки, у мене зараз закінчиться пам'ять. One moment, one moment, я повернусь. Привіт, чуваки. Я повернувся. Я повернувся. У мене є курсори. У мене є меч. У мене є піца. У мене є оця котяча лапка. Котяча лапка є. Вбивця бур'янів! О, я купив вбивцю бур'янів. Клас, мені меч подобається. Я хочу меч. Я хочу меч, я буду грати мечем. А вам не видно, чат. Ой, блядь, що я потягнув? Не те потягнув. Чуваки, вам не видно, там знизу у мене є квіточки, чуваки різні лазять. О, буду тут стояти, нормально. Диви, робот спить, йо-моє. Веселка. Веселкова трава, клас. Good job. Давайте good job купимо собі зразу. Хочу good job. Давайте good job. О, отримати. Отримати гроші, гроші, гроші. Бум! X2! Я так вам і пишаюсь, точно. <laughs> Прикол, чуваки. Good job. Чули, ви кажете? Не каже, а де? Він ж казав перед цим good job. О! <laughs> Клас, я не знаю. Сонце, давай. Я купив якесь сонце, але я поки його не бачу. Стрибаючий логотип, стрип-скок. Ха. Прикол, а він може в кут попасти, цікаво.
Більше стрибаючих логотипів. Мені тепер за відскоки дають ці приколи. Газонокосарки! Єбать, газонокосарки мені мішають. Срана газонокосарка. Good job. Знаєте, що я зараз зроблю? Я зроблю те, що чисто потестити, мені просто цікаво. Мені просто дещо цікаво зробити. Зараз буде. Я положив гру. Мені здається, я поклав гру, коли почав. Коли врубив кліпер. Кліпер, кажу. Угу. Клікер. Крекер. Вода. Набридник. Що це за набридник? Що я купив? Будь ласка, приїдь наше Добре. <laughs> Погодитись. Мінус 1000, блядь! Гля, змія їсть. <laughs> Вода. Бля, реально змія їсть, прикинь, там зверху. <laughs> Капець. Газонокосарка срана, блядь, літає тут. Давайте метелика купимо. І дощ. Метелик і дощ пішов. Бать, що відбувається? Що тут відбувається? Сюрприз. 2800! Плюс 300. Швидше стрибаючі логотипи. Єбать! Все літає, щось відбувається. Ніхуя не понятно. <laughs> Погодитись. Мінус 1000. Клас. Погодитись. Мінус 1000. Клас, блядь. Нова музика? Кольорові стрибаючі логотипи. Бонус за влучання логотипа в кут. Кольорові логотипи купив. Допоможіть сам Ван. Ох ні, я падаю, не можу піднятися. Повідомлення Discord, вам хтось написав. Блядь, що відбувається нахуй? Бонус за влучання логотипу в кут, ну це так. Так, просто водичка. Що нахуй відбувається? Привіт, можна дещо запитаю? Так. Ніхто нічого не запитав. Мінус 1000. Піздець.
Блядь, що відбувається? Назад до компа? Ні, ми маємо все купити. Все купимо, що можна. Заходь до голосового, будемо грати. Уперед. Граємо, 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 граємо. А що там цей? Безкоштовні скіни, просто іди нахуй. <laughs> Блядь, газонокосарка срана. Хай сонце підніметься. Хай підніметься. Більше стрибаючих логотипів. Твої думки, давай, що там. А відповіді так і немає. Мене заскамили, клас. Що відбувається? Я в шоці. А ви не бачите, да? А мені, коротше, тут приходять повідомлення збоку, ви, мабуть, їх не бачите, на жаль. Що, блядь, я купив? Да, ви не бачите ці повідомлення, на жаль, вони не захоплюються, ну ладно. Блядь, що відбувається нахуй, я не розумію. Більше логотипів. Більше подарунків, більше всього. Менше цих. Боже ти мій, що відбувається? У мене вже 18 рівень. Блядь, знову газонокосарка лазить. Сонце вище. Сонце вище, давай. Блядь, водичка лється якась нахуй. <laughs> Я не розумію, що відбувається, чат. Чуваки, це, блядь, пиздець якийсь. Робот спить. Робот не спи. Блядь, я не розумію, що тут відбувається. <laughs> 20 рівень. Хай сонце підніметься, давай. Сонце вже з самого верху. Боже ти мій. Я хочу все скупити, що можна, і тільки потім. У нас, бачите, ще є досягнення якесь одне. І потім завершимо. Я так розумію, бо це вже буде кінець, оце комп'ютер, назад до компа. Ми трошки трави торкнулися, правильно? Йоп, твою мать, що робиться? Good job, good job. Як воно їбошить. Блять, робот спить, заїбав. Робот, вставай нахуй. <laughs> Хватить спати, блять.
Бля, я в шокові. Ну ці кліки дуже дорого. Кліки прям дуже дорого, кліки прям дуже дорого коштують. Давайте я спробую ще раз клікер врубити, аби воно не залагало зараз. А, клікер не працює, да? Мене все зависло нахуй. Чат, ви це бачите? Мене все нахуй зависло. <laughs> Я поламав гру. Чат, я знов зламав гру. Ну, як я зрозумів, клікер тут не працює. Мене все зависло, мене все зависло тупо. Мене все зависло. Але зато водичка є. Що сталося? Я виграв? Я виграв? <laughs> Ми отримали досягнення трави. Прикраса буде з вами до 1 травня. Добре. <laughs> Клас. Нова гра? Ні, ми не будемо починати нову гру, ми будемо завершувати на цьому моменті. Бум. Вибух мізків. Я не знаю, що це було. Це була гра «Остання галявина», чи як вона там називається. Коротше, торкнулися травички в Discord. З вами був Нецікавий, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Дякую за перегляд. Почуємось. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Будьте щасливі та будьте здорові. Я забув, як це кажеться через цей весь дурдом. Коротше, щастя, здоров'я, багато років прожити. Почуємось. Фух.